Для кожної людини творчої, просто людини, війна – це шок. Що мене навчили перші хвилини війни, це чекати, вірити в добро, в світло і з надією дивитись у майбутнє. Бо я вважаю, що якщо всі митці разом долучаться до єдиної справи енергії добра і світла, будуть її продукувати в своїх роботах, війна закінчиться, ми переможемо. І в нас буде шанс зробити нашу країну найкращою в світі. Чому я кажу шанс? Бо одна людина в полі не воїн. Я дуже хочу, щоб це моє маленьке інтерв'ю було зверненням до усіх моїх колег у всьому світі. Долучайтеся, будь ласка, до продукування добра, навіть під час війни. Як би не було важко, але працювати потрібно. Все, що я можу зробити зараз для своєї країни, це малювати, малювати, малювати. Мій день – це 18 годин біля мольберту. Але я малюю на такому натхненні, що навіть мої втрачені сили, вони компенсуються тим, що я надію, що кожна робота, зроблена в цей буремний час, вона долучиться як зброя до перемоги. Я дуже хочу, щоб ми з вами, знаєте, в цій енергії добра стали разом в такій сакральній синергії і долучилися до тонкого світу, що зараз вибудовує наше майбутнє, світле майбутнє. Тому зараз я запрошую вас на свою віртуальну виставку і трішки розповім вам про кожну роботу, що за нею стоїть, за мої переживання, моє серце, яке я вкладала в кожну роботу. Благословіння Богородиці народилося під час підготовки людства, православного людства до Пасхи. В нашій країні це свято дуже визначне. І саме передпасхальні дні надихнули мене отримати благословіння на написання цієї роботи. Всі, хто слідкують за моєю творчістю, знають, що це мені непритаманне. Але мені дуже важко було перейти в стан взагалі творчості. Бо, як багато моїх друзів, я була у так званому стопорі. Я не могла підійти до мольберту, взяти пензлі у руки і почати малювати. Саме це благословіння наштовхнуло мене написати через очі Богородиці благословіння для нашої непереможної української армії, нашої держави Україна, нашого народу українського. І щоб саме ми прийняли це благословіння, щоб воно Увійшло у душу кожного українця через патріотизм, через бажання і відмітання, повне відмітання страху. Я знаю, що всі, хто бачили цю роботу на виставці, кажуть, що ці очі, куди б ти не став, вони стежать за мною. Але це стеження не укір, це стеження, знаєте, як звернення, як така божественна мольба за нас, за нас, за усіх. Я дуже старалася, зверталася до афонських письмен і бачила, як це робиться в давні часи. Я дуже хотіла, щоб ця робота увійшла у кожне серце, в кожну душу. І от що в мене вийшло. Янгол перемоги. Мабуть, в цій роботі сама я. Я хотіла і розуміла на той час, що перемога не дасться нам легко. Тому в мого янгела, Фенікса, закриті очі і крила, які взмахнули, але вони, знаєте, ілюзорно опускають свої крила. Бо це данина всім тим нашим воїнам, хлопчикам, дівчатам, які стоять за цими крилами. Кожна пір'їнка, вона просякнута тією біллю, яку мати перемога закрила і надала вже переможньому українському народу. Я переписувала цю роботу декілька разів. Вона в робочих знімках є з відкритими очима, але нарешті я їх закрила, бо я вважаю, що навіть оці опущені вії, вони надто тяжкі, як скріпилися з самим ліком перемоги, бо вона не може їх відкрити на той час. Вона переможна, але в скорботі. Після кожної перемоги йде відродження. Янгол відродження акумулює в себе все наше, все найкраще українське. І як для мене, для художниці, Україна – це яблука. Найкласніші яблука у світі. І коли народ має ситість, він знає про те, що в нього в кожній домівці є ситі діти, мати, яка є в теплі, наше сакральне мистецтво, нематеріальна спадщина нашої України. І наші українські стрічки, які виходять з українського дівочого віночку, воно поєднує це все.
Очі зелено-карі, які вже стали трендом українських жінок. І мені захотілося цей віночок на волоссі україночки, яка символізує відродження українське, щоб квіти замінилися золотими яблуками. Яблука, які вона з гордістю несе на своїх плечах. Це говорить про те, що кожен з нас для нашої країни, кожен українець – це золоте яблучко. І ми за кожне яблучко будемо сражатися і відстоювати, як мати відстоює своїх діточок. Ідея цієї роботи прийшла в той час, коли нашій армії дуже потрібна була допомога. Всі наші добрі сусіди ще думали, а нам було вже дуже важко, дуже важко було на фронті. І в мене прийшла ідея старовинну легенду про Георгія Перемогоносця втілити на роботі, яка буде базуватися на українському трипільному розписі, який буде проявлятися з полотна, а Георгій Перемогоносець зніме свої крила янгельські і передасть нашій армії, щоб вона стала непереможньою. Щоб кожен солдат повірив в те, що це крила, які за його плечима вони є. Вони є одними для всіх і для кожного безпосередньо. Я робила цю роботу від всієї душі і дуже багато в них барельєфності, оцього справжньості. Я хотіла, щоб кожна пір'їнка цих крил давала можливість такої уяви, знаєте, колохкання на вітру. Вони дійсно є, вони справжні, наші українські крила Георгія Перемогоносця. Втамувати спрагу, обігріти, дати їжу, надати кров. Все це робить стомлений ангел, який присів, стомився зшивати нашу бідну Україну. Ми в тилу тут бачимо цю війну трішки по-іншому, ніж наші солдати. Але вони повинні бути впевнені, що не тільки матері, сестри, дітки лишилися тут і моляться за них. Янголи є, вони спускаються на нашу рідну землю і мовчки зшивають нашу Україну. Як в печворзі в моїй минулій колекції, яку я робила в 2014 році, але там вона була яскрава, буйна, українська.
А тут наші кольори, вони стали трішки сумнішими. І кожен, хто підходить до цю роботу, вона, знаєте, біжить по його венам, по шкірі, таким якимось внутрішнім жалем, але все рівно з вірою. І ми з нашим янголом присядемо, відпочинемо і підемо далі до перемоги. Дівчинка, дівчинка-українка, світла, яка тримає на своїх рученятках соняшник, який для України є символом, символом не тільки світла, але й сонця. Я з дитинства пам'ятаю англійську пісеньку, яка поєднувала родини, і ми її завжди співали у наших піонерських таборах. І для мене ця світла, рудоволоса дівчинка, вона є моя надія, моє ствердження про те, що в наших дітей є майбутнє. В кожної дитини України є майбутнє. Ми його обов'язково виборемо. Подивіться на її крила. Вони такі картаті, класні. В кожній стрічечці є українська душа кожної майстрині, яка зараз працює на перемогу в своєму селі або місті. Я дуже хочу, щоб ви повірили разом зі мною. В наших дітей є майбутнє в нашій країні, в Україні. Аве Марія – це картина молитва. Молитва всіх нас, жінок, які хочуть приблизити перемогу і звільнити від мук наших воїнів. Це молитва всім, хто займається благодійністю зараз, всім тим, хто без усталі починають працювати і вже дуже багато днів працювали в Червоному Хресті. Всі волонтери, які долучилися, кожною гривнею, копійкою до того, щоб все ж таки ми прийшли разом і менше втратили. Вони співають, зараз співають мовчки, а якщо ви підійдете ближче або будете розглядати цю роботу, ви побачите, що разом з українськими монахинями співають пташки. І сакральні ключі, які накладені золоті на цю роботу, вони закарбовують цю молитву, закарбовують її на віки. І я дуже хочу, щоб ця молитва за перемогу, вона стала єдиною і останньою. Як останньою, нехай пройде по цій землі війна. Я хочу, щоб більше війн не було.
Крила на червоному тлі. Цей червоний – це червоний наш український червоний, наш переможній червоний колір. Ці крила, вони вже є. Перемога за моїми руками і плечима. Подивіться на ці візерунки. Вони інші. Вони не такі, як на крилах Георгія Перемогоносця. Вони є стверджувальні. Стверджувальні в кожному завітку, в кожному візерунку. Є українські письмена, де ми, знаєте, таким кавром мистецтва передаємо наш візерунок, в якому прописуємо кожне слово в тому, що перемога настане обов'язково, а там вона вже є. Це наша доля, українська доля – вийти з цієї війни переможцями.